Всім, друзі, привіт! Всім доброго дня! Слава Україні! Прийшла сьогодні сюди е, зранку на господарство, ну, не зовсім ранок, десь біля дев'ятої тридцять години дня, і вирішила пройтися, ну, трішки показати вам своє невеличке господарство, яке в мене зараз є. Е, показую, в принципі, його щодня у відео, але якщо я прийшла сюди, думаю, чому б не показати. Людям подобається, люди просять, щоб я показувала щодня, знімала. Ну, от зараз я пройдуся і покажу вам. Зараз перемкну камеру, так буде зручно. Ось е, господарство, які новини? Е, дивіться, е, прибрали ми півника одного, е, отого червоного хмельницького парубка, тому що він прихворів. Але прихворів не якоюсь такою хворобою, типу як там почав кашляти, там, чи бактеріальною, чи вірусною. А він, напевне, з самого початку був трішки, ну, можливо, як кажуть, знаєте, типу як рахіт. Ну, він не зовсім рахіт, бо він такий гарненький півник був. Але він, я так розумію, можливо, був, знаєте, як ото в людей е, вироджуються. От е, вони менші стають, вони не дуже такі якісні. Ну, ми ж купували, їхали додому е, після окупації, коли поверталися додому, нам потрібно був хоч який-небудь півник. І в останній день перед виїздом шукали дуже швидко півника на Хмельниччині, там, де ми були. І потрібно було ж привезти якогось півника, бо в нас тут на господарстві тільки був кохінхін, він жив з цими курочками. Ось, і я знала, що потрібно буде його, там квочка ганяє качку, потрібно буде його е, вернути до своїх курочок кохінхіна, а тут з цими курочками мав бути півник, тому що, ну, я знала, що повернуся і далі буду цим займатися, наскільки це буде можливо. Там курочок я знала, що небагато залишилося, але їм потрібен був кавалер. Ось, ми його привезли, півник молоденький був. Я чомусь думала, що він не дуже великого розміру, тому що він ще буде рости. Але вже пройшло пару місяців після того, як ми повернулися, і він, ну, зупинився в рості і почав прихромувати на одну ніжку. Я щось спостерігала, спостерігала, дивилась за ним, думала, ну, мало лі, може, бився із білим півнем, коли білий півень ще був тут. Я ж потім приїхала додому і придбала ще одного півня. В нас тут по місцю в селищі. Курочки, що ви там ходять? І вирішила, що мені два потрібно півня, тому що курочок більше двадцяти залишилося.
От, про цього півника трішки пізніше скажу, хто не дивився попереднє відео. Ось, і, ну, можливо, він бився, коли бився із білим півником, вони так гарно билися, пошкодився. Це також я не виключаю цього варіанта, можливо, собі пошкодив якийсь внутрішній орган, і після того почав якось, знаєте, як ото е, такий став е, більш-менш неактивний, такий трішки пригнічений, але він їв, ходив, курочок покривав, але щось з ним було не то. І потім він почав прихромувати. Я почала на нього дивитися, взяла на руки, дивлюся, він трохи підхуд, і я розумію, що, напевне, його потрібно бити, ну, рубати. Дуже шкода було, тому що якби дуже хотіла, щоб, так сказати, привезений півник зовсім з іншого господарства, та ще й з моєї батьківщини, я росла на Хмельниччині, ось, і народилась там. Хотілося, щоб він залишався тут і був, якби, ну, жив тут і розмножався. Але, бачите, сталося так, що довелося його зарубати. Зарубали ми його і ще разом з ним зарубали стару курку голошийку. Хоча в мене на господарстві голошийок майже нема, залишилася тільки ось одна курка. Ось оця голошиєчка, що зараз на яйцях сидить. Ну, але тій курці вже було багато років, вона не неслася. І вирішили, що зараз корма дуже дорогі, як би шкода не було, але довелося її також прибрати. Вона була жирна, стара, жирна була через те, що не неслася. І її навіть я не бачила, щоб півники покривали. Ось, і вирішили зарубати. Ну, зараз такий час, знаєте, коли є все нормально, є кошти і нема ракет над головою, то е, можна й залишати тих е, старих курей і чекати там, коли вони почнуть нестися. Можна відселяти десь окремо в якийсь вольєр, е, садити на дієти, щоб вони е, ну, схудли і почали нестися. Але ви знаєте, під час війни е, м'ясо потрібно, е, якщо нема результату від цієї тварини, то потрібно її забивати. Ну, отак вирішили стару курку. Їй років вже п'ять, напевне, було. Вирішили ще стару курку зарубати. Шкода було, ще й того, що це голошийка, голошийок я дуже люблю. Ну, але в майбутньому планую розводити також голошийок, ну, щоб у мене були на господарстві. І дивіться, як слухає. Про тебе я нічого не кажу. Ні-ні, ти собі бородата, ходиш, ти молоденька, все нормально. Ось. <clears throat> Он до курка лізе вже, намагається залізти. Куди ти лізеш? Ти вже йдеш? Ти вже сюди йдеш? Дивись, тільки ж мені тут не по душі яйця. Давай я заберу, а ти собі сідай. О-о-о, обережно тільки, обережно. Ні, ти не йдеш. Так, тихо, тихо. Сиди, сиди. Будеш сидіти, да? Ну, сиди. Все, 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 не поправляй, все нормально, сідай. Все, все, все. Головне, ти ж не подуши їх.
О, потім вечірком, напевне, просвічу другий раз, бо один раз я вже світила, вже опліт побачила. А ти, напевно, йдем, да, моя солоденька? Курочка, в принципі, вона й не худа, да, але пішли. Заберу зараз її звідси, посаджу зараз. Ні-ні, ну не дрибайте ми ногами, он качка пішла, хай сідає. Зараз розкажу ще про качку. Зараз, хвилинку, я її сюди закрию, поки тут каченят нема. Вони живуть зараз всі в мене тут в одному вольєрі. Да, будеш тут сидіти. Іди, зараз водичку їй поставлю. Іди, повигрібай там, що вони наїли. Там є ще в тебе що, чим гребтися. Так, закриваю. Оце, щоб відучити квочку бути квочкою, достатньо закрити її просто в вольєр. До речі, будки треба закрити, щоб вона не могла сісти ніде. Щоб ніде гнізда не було, вона стресане, буде шукати гніздо, а потім через пару днів перестане квокати і все. Значить, <clears throat> і зарубали квочку, півня розрізала, подивилася, що там всередині. Е, ніяких хвороб нема, нормально. Печінка здорова, всі органи здорові, все нормально. Просто дивлюся в нього, знаєте, як ото кишечки стають такі зовсім-зовсім е, невеличкі, отакі вони якісь тоненькі, маленькі. Тобто я дивилась, я подивилася, що він щось, напевне, собі там травмував, що він, е, е, не знаю, якось воно якесь всередині все таке невеличке, е, такі тонесенькі кишечки. От якщо розібрати курку, я розбирала ту стару курку, то в неї кишки нормального розміру, е, серце нормального розміру, печінка нормального розміру, все нормально. Ну, жирна вона була, бо стара. А от півник, е, в нього якісь такі тоненькі кишечки, невеличка печіночка, невеличке серце. Зазвичай у півнів воно крупне, гарне, таке, як має бути. І я вирішила, що, напевне, правильно зробили, що зарубали його. Ну, а що? Він би вже почав худати, не розвивався, я так розумію. Ну і, понятно, що з нього б нічого не було. Ось так, що півника нема, курочки нема. Залишився оцей чубатий півник, якого мені привезли мої клієнти, з мого ж господарства він. Заєць, що ти там розказуєш? А? Ти, ти звеш курочок, да ж вони там не несуться. Ото цілими днями тут сидить і зве їх. Що ти робиш? Петрушка. Оно, пішов. Все нормально в тебе? Ну, такий він. Господар, кличе курочок, тьфу-тьфу. Дасть Бог, все буде добре з ним. Привезли мені люди Півника, які брали в мене яйця ще в цьому ро-, е, курчат в цьому році із е, старшого виводка. І кажуть, що давайте і ми вам привеземо вашого ж півника з вашого господарства. Вони в минулому році брали осінь у мене е, дуже пізно. Розвели собі моїх курей, каже, дуже багато півнів. То в-, в-, я їм курчат дала двадцять штук на заміну за півника, і вони мені ще доплатили там ту частину, скільки потрібно було. Дивіться, ці вже верещать, хочуть уже йти, ніхто їх не випускає. Ось, і з цього виводка тоді двадцять штук курчаток я, е, їм, е, залишала. Ну, у мене є це у попередніх відео. Ось, кш-кш-кш. Так, е, вчора також приїздили до мене мої клієнти, які, е, у мене брали у минулому році перед війною, м, на початку зими, здається, вони казали, брали в мене, е, сім'ю мускусних качок і брали в мене, м, кроликів. Е, вони з сусіднього селища, тут недалеко від нас. Е, казали, що дивляться мій канал, дуже велика вдяка їм. Е, дякую, що дивитеся, якщо зараз дивитеся. І приїхали вчора, взяли, м, у мене кролика і п'ять курчаток я їм вибрала з цього виводка. У мене відео на каналі виходять з запізненням, вони думали, що мене, е, побачили, що в мене є курчатка маленькі, я кажу, ні-ні-ні, вони вже виросли. Ось, е, ну і я їм вибрала з цих, з цього виводка, вибрала ось таку курочку світленьку. Вирішила, щоб у них була також, е, цікава така по окрасу курочка. Все, в мене також залишилась ось така, і там ще одна, е, чи то півник, чи то курочка. Ну, це, здається, курочка. І я їм так старалася, наче щоб вона така трохи меншого розміру була. Я так, е, подумала, що то курочка. Не знаю, я, якщо, е, щось вам там вибрала по полу не те, що ви хотіли, я вибачаюся, я ще не зовсім, е, в такому віці можу відрізнити півників від курочок. Старалася, наче брати різненьких, і в яких і є, е, більший гребінчик і сережки, і в яких, е, і менший. То, то вибрала і таких, і таких. І вирішила вибрати їм різних по кольору. Ну, тікай, тікай, щоб воно було якось різненьке. Там і чорненьке получилось, і світленьке, і коричневеньке. Ну, таких п'ять курчаток вони в мене взяли. Да, зараз підемо. Зараз, ще трошки рано. Ось. І отут в клітці в мене був кролик-метелик, також забрали його. Так, що далі в нас? Е, далі в нас он кочка <laughs> хоче назад. Каченята в мене, бачите, вже такі підросли. Он з качкою бігають одною і другою, качки в них дві тут. Водять разом, в будці разом сплять. Е, оця ста-, качка біла водить і старших, і менших, а ця з нею ходить, типу, як допомагає їй.
Качка, ти чого за все? Все нормально в тебе? Ця линяє. Ось, ця старша качка, вона на рік старша, ніж ця. А, ні, хоча почек... Ні, да, ця все одно старша і ця головніша в цьому вольєрі, вона її трішки відганяє, але вони не б'ються. Ця качка водила старших каченят, в них тут різниця чотири-п'ять днів, а ця водила менших каченят. Я їх з'єднала, але качок вирішила не забирати, одну качку вирішила не забирати, і вони так двоє і водять цих каченят. Водичку поставила, потім буду переводити туди на вигул їх. Курчата вже дуже хочуть бігати. Ну, ще чекайте, ще трошки роса, нехай спаде. Я десь отако після одинадцятої години, он до курочки дві сидять. Ого, а хто це стільки так понасипав багато зерна цим е, курям? Напевне, сьогодні мама відкривала, вона мене дуже любить і ну, більше засипає, чим потрібно. Так, що ще? Кролики в мене. Кроленятка, ось їм уже місяць вчора був. Отакі малі. Потрібно ось буде скоро їх проколоти, провакцинувати. Ось ця кроличка робить кубло. Я недавно її покривала кроликом. Так, у цієї кролички є троє кроленяток. Ось до вони. Цієї вони одного віку з тою, але у неї вони крупніші, тому що в неї їх тільки троє. І то двоє її, а оцей сіренький підкидиш із того виводка. Тому що там сім було, а тут е, два було і перекинули одну. А це, до речі, кроличка, яку, в принципі, я думаю, що можна буде скоро вже покривати. Якщо все буде добре, ось молода кроличка, будемо пробувати її покривати. Е, вона у мене також вакцинована, але хочу її ще раз вакцинувати. Як буду малих вакцинувати, так само і її вакциную. Ось кролик тут у мене є. Метелик. Оце такого метелика, до речі, брата оцього хлопця забрали вчора. Да? Це, напевне, на м'язко буде. Оцей і оцей кролик. Це ми заб'ємо потім на м'язко, ще підростимо і заб'ємо. Також уже гарненький тут виріс. Ось, да? Досі. Отакі два самця молоденьких. Ну і якогось із цих виводків також потрібно буде вирощувати, та й на м'язко будуть в майбутньому. Ось такий метелик є з характером, це хлопець, він такий трохи нападає. Ось це заміна тому метелику старому, що в мене був.
Сіренький, ну ви його бачили. Він любить, щоб його і чіпати, в принципі. Такий адекватний і голубенький тут самець у мене є, да? Як у тебе? Ти не худий? Ні, нормальний. Тільки він якось не любить картошку їсти. Не знаю, чого він такий. Вредний кролик. Так, потрібно зараз курочці, отій квочці поставити водичку. Це я вже її буду... О, ось тут у мене, до речі, відро є. Зараз я й поставлю їй. Щоб вона е, переставала бути квочкою, а голошийка буде продовжувати е, сидіти на яйцях. Вона пізніше сіла. Ранка в неї зажила. Ну так, я її ще обробляю, але вже так гарненько затягнулася. Ось це їй не заважає сидіти, там ніякої фізичної нагрузки немає. Нормально себе почуває, тому продовжує сидіти. А ту кохінхінку я зараз, ну як, я її вже там закрила, зараз поставлю їй водички і буду відучувати її бути насідкою, квочкою. Ось, бачите, там у кролика картоплю вигорнула, курочки зразу набігли, вже будуть виїдати там все. Так, водичку ось наливаю. Така довга у мене сьогодні розповідь. Що ти? Бушуєш тут? М? Сюди, я думаю, дивіться. Тікай! От ти курка! От ти! Ко-ко-ко! Е, у цей вольєр що я хочу зробити? У цей вольєр я хочу е, перегнати, напевне, старших курчат. Оцих з цього вольєра першого. Е, каченята все одно в мене в одному вольєрі. Е, тих каченят, які в мене вивелися, зараз дійдемо ще до них, е, мають у мене забрати. Он п'є, бачите, водичку. Ось, але в мене ще ж сидить одна квочка, і там мають бути курчата скоро. То я цих курчат з цього вольєра, бачите, тут такий невеличкий вольєр, е, пережену в цей вольєр, туди вони вже старшенькі будуть в будках ночувати. Ось. А ту квочку з курчатами, що має вивезти, я переведу, ну, сюди вона тут буде жити. Напевне, так я зроблю. Ось. Да? Верескуни малі. Ви мої верескуни. Або, можливо, не так зроблю. Можливо, квочку з курчатами, е, з тими, що будуть маленькими, сюди переведу, бо тут самий такий зручний вольєр. А цей виводочок із квочкою переведу в цей вольєр. Можливо, якось так зроблю. Ну, подивимося. Ось, що в мене? У мене вивелися вже каченята, вісім штук. Всі активненькі, гарненькі. Зараз в кінці відео покажу вам ще каченяток, виводок.
А клієнт має забрати їх. Також моя клієнтка, яка в мене у минулому е, сезоні брала інкубаційні яйця. Ось, але залишилося ще одне яйце, лупили е, каченят оці квочки, тому що ця качка щось пригала по яйцях, два яйця роздушила, невідомо по якій причині. Ось. І залишилось одне яйце навіть не надкльоване. Яйце живе, вона зараз на ньому сидить, і я вже кач, квочку е, вирішила, що вона буде сидіти на одному яйці. Вже е, вигнала туди, щоб вона відпочивала. Друга квочка голошийка сидить тут, е, досижує ті яйця курячі і буде, напевне, їх водити. А ця качка сидить зараз на одному яйці, я віддала назад те яйце, нехай вона до його довисижує. Просто така ситуація виходить, що яйця підсипалися одночасно, і це яйце маленьке таке, це яйце від отієї жіночки, що я казала, брали ми в неї яйця качоч, качок, тому що коли сідала оця рябенька качка, було дуже мало яєць і потрібно було допідкласти. Ось. Ну і вона привезла яйця, ми їх підсипали одночасно. І чомусь так вийшло, що, бачите, ось зайка моя ходить, до речі. Е, ну, що так вийшло чомусь пізніше. Ну, тобто воно навіть ще не надкльоване. І в мене сьогодні має клієнтка приїхати забрати каченят, а я не можу їй, по суті, віддати, тому що ще одне каченя не вивелося. А з іншого боку, якщо воно не вивелося, е, і воно, можливо, там всередині якесь чи калічка, чи якесь недорозвинене, що воно наче й живе всередині, але може просто не вивестися. І я не знаю, що мені робити, тому що е, хотілося б, е, ну, щоб клієнтка забрала, тому що я вже налаштувалася, у мене вже все, тут вольєри вже, ну, так сказати, розфутькані, я знаю, хто де буде. І цей виводок каченят я не планувала собі, в принципі, залишати. Я думала, якщо виведеться, ну, я як думала, або лишу собі, або продам. Якщо буде можливість продати, то заробити якусь лишню копієчку, воно якби в зарашній час, знаєте, не лишнє. Ось, і з'явився клієнт, тим більше, що це ще моя клієнтка з минулого року. Ось, і думаю, що віддам. І тут якраз вона каже, я приїду у п'ятницю заберу. Я кажу, так, добре, в мене вже ж каченятка почали лупитися в середу. І тут виходить, що одне ніяк не вилупилося. То що мені робити? Звичайно, що мені, напевне, потрібно віддавати цих вісім каченят, нехай забирає, а це одне каченя невідомо, чи воно виведеться. Ради цього втрачати клієнта я не хочу. Ну, я то її спитаю, чи вона могла, могла б приїхати пізніше, наприклад, там завтра чи післязавтра, але не факт, тому що зараз пальне дороге і Бог його знає, як вам, ну, що, що вам сказати. То я віддала це яйце качці, нехай вона його довисижує.
Нате, зеленушечку. Ось, і побачимо, буде одне каченя, буде одне каченя водити. Правда, не знаю де, в якому вольєрі, хіба що може в крайній туди його віддати їй. Потім підросте, і я його добавлю е, до цих старших каченяток, буде бігати зі всіма. Коротше, не знаю, побачимо. Це я ще не вирішила. Ось, ну і давайте я вам зараз покажу каченяток, які вже вивелися в кінці відео. Відео знов довге, але я надію, що вам цікаво.